Фарс замість прориву. Переговори в Стамбулі, які могли перетворитися на момент істини, стали виставою без головних акторів. Російський диктатор Путін злякався і не приїхав. Американський президент Трамп також залишився осторонь. А український президент Володимир Зеленський був змушений демонструвати миролюбивість, щоб не втратити прихильність США. Про що пише світова преса від The Telegraph до CNN і TIME далі в нашому огляді. З вами Наталія Луценко. Друзі, підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, коментуйте, критикуйте. Нам це дуже важливо. Поїхали. Перші у нас британські журналісти видання The Telegraph пише, що зустріч у Стамбулі, яка мала стати історичною, перетворилася на дипломатичний фарс. Хоча все ще є надія, що не все втрачено, пишуть журналісти. Путін не з'явився, Трамп залишився на Близькому Сході, а Зеленський провів свій день в Анкарі з Ердоганом. Натомість порожні крісла, розгублені журналісти і бутафорська делегація від Росії з Мединським. Москва вкотре озвучила Україні ультиматуми 22-го року, пише видання. Це відмова України від НАТО, російська друга офіційна, нейтралітет, гарантії з правом вето для Росії. Попри провал переговорів, дипломати вважають, що зневага Путіна може підштовхнути Трампа до нових санкцій. Але поки що, на жаль, Трамп відповідає журналістам, що він не надто розчарований тим, що Путін не з'явився на переговорах в Туреччині. Адже насправді ще невідомо, що стоїть за цими словами, пишуть журналісти, і замість історичного прориву поки що, що ми маємо, пише видання The Telegraph, це демонстрацію, що Кремль однозначно затягує війну, прикриваючися переговорами. Схожу думку висловлюють і журналісти видання CNN. Вони пишуть, що мирний процес між Росією і Україною іде саме так, як цього хоче Москва. Тобто все затягується і триває дуже довго. Путін ігнорує західний тиск, відмовився від особистої зустрічі з Трампом. Ми бачимо, як єхидно посміхається делегація в Туреччині. Трамп заявив, що нічого не станеться, поки не відбудеться особиста зустріч з Путіним. А це, пише видання CNN, дуже зручна позиція для Кремля – продовжувати війну, не втрачаючи своїх позицій на дипломатичному майданчику. Володимир Зеленський, пише видання, змушений демонструвати готовність до миру, щоб не втратити підтримку Вашингтона. Далі на черзі видання The Times. Журналісти пишуть: годі базікати, час діяти, час перейти від пряника до батога у відносинах з російським диктатором.
І видання пропонує, що після провалу переговорів в Стамбулі треба однозначно перестати фінансувати Заходу Кремль через енергоносії. Адже попри війну Росії в Україні, Євросоюз, деякі його країни досі продовжують купувати російські нафту і газ. І видання пропонує знизити цінову стелю на нафту за барель до $30. А США мають вдарити по митам по країнах, які підтримують прямо чи опосередковано торгівлю з Росією. Зокрема, сенатор Ліндсі Грем пропонує запровадити 500-відсоткові мита на імпорт до США з країн, які купують російські енергоносії. Це Китай, Індія, Туреччина. І щоб змусити ці країни переглянути свої енергетичні відносини з Росією, якщо можна так сказати, енергетичні зв'язки. Далі, The Time теж на схожу тему пише, що диктатор Путін втратив свою можливість досягти будь-якого дипломатичного прориву у війні проти України. У лютому цього року, пише видання, після конфлікту в овальному кабінеті між Дональдом Трампом і Володимиром Зеленським, Путін отримав невеликий шанс зблизитися зі Сполученими Штатами. Кремль запропонував певні вигідні економічні угоди, а його посланці висловилися в дусі кремлівської риторики. Однак у квітні Росія завдала ударів по Сумах, Кривому Рогу, Києву. Численні жертви серед мирного населення це спричинило. І це дуже розчарувало і американського президента, і зруйнувало його довіру до російського диктатора, який почав закликати, американський президент почав закликати до жорсткіших санкцій проти Росії. І під час зустрічі у Ватикані Зеленський переконав Трампа, що лише тиск може якось вплинути на Путіна і примусити його до миру. І відмова Путіна приїхати на переговори у Стамбул, пише The Time, це лише показує, підсилює ізоляцію Росії на міжнародній арені і може точно спричинити нові санкції Заходу проти Кремля. Далі у нас видання CNN пише не надто приємні новини, що насправді російська армія скупчує свої війська біля фронту і готується до нового наступу. CNN пише, що американські чиновники, ім'я яких не розкривається, повідомляють, мета Кремля – захопити всі території України, аж до, точно дійти до околиць Києва, пише CNN. Один із чиновників зазначив, Путін спробує захопити усі території аж до околиць Києва. Росіяни докладуть усіх зусиль, щоб отримати все, що зможуть. Так, дійсно.
Українські збройні сили повідомляють, що російські війська зробили свої атаки інтенсивнішими на сході України, але до Києва ніхто не дійде. Так, день у Стамбулі дійсно був фарсом, як пишуть і міжнародні журналісти, і міжнародні редакції, але саме цей фарс може підштовхнути і американського президента Дональда Трампа, і Європу переглянути свої позиції щодо Росії і насправді не просто говорити, не базікати, як пишуть журналісти, а діяти. Друзі, а які міжнародні медіа читаєте ви? Напишіть в коментарях, мені цікаво. До зустрічі!